Друзі, привіт! З Новим роком! З дві тисячі двадцять третім роком, роком нашої перемоги, я впевнений. Як і обіцяв, правда, трошки на сутки затримав, але нічого, пару людей додавалось в розіграші. Спочатку розіграємо цю чудову поводочницю. Натуральне дерево, дуже мощна, прочна, під любі поводочки. Е, зараз я включаю програму YouGift. А, чекайте, включу цю камеру, щоб якщо щось проблеми, то у нас тут все буде фіксовано. Зафіксовано. У нас всі хода записані були вже. Так, трошки збільшу. Так. Щось воно там вроді би записує. Щось записує. Так, згоден, згоден. Обрати переможця у нас так, YouTube, отут YouTube. Вкажіть посилання на відео. Посилання на відео. Найдемо ми зараз це відео. Відповіді на запитання. Це було відео у нас. Так, от, копіюємо ссылочку, копіюємо. І пробуємо його вставити сюди. Щось знайшло. Унікальні ті ми пишемо. Перевірити підписку включили. Так, вкажіть кількість переможців. Один. Цифра один. Так, все. Читачів у нас вже три тисячі вісімсот підписників, коментарів сімдесят сім, лайків сто тридцять п'ять. Ключове слово було Oxygen перше. Значить, якщо зараз хтось вийде, випаде переможець без ключового слова, пропускаємо слідуючий, поки ми не дійдемо. Такі були умови розіграшу. Поїхали. Обрати переможця. Вогонь. О, Господі, тут ще якісь оплати. Назад. Назад. Чого я тут не, не набрав щось, я так поняв. Тут ще є... А, фрі. Безплатно нам надо. А чому мені плат... просить платити? За таку кількість обично безплатно. Давайте назад. Пере, пере, пере той. Так, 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 так. Е- Ще раз натискаємо вхід. YouTube. О, вже включили тут хлопці цю програму, я не зможу. Включило нам плат, платну е, систему. Раніше до такої кількості було безплатно, тепер платно. Так, отставить, значить. А ну дивимося всі тарифи. Всі платні, нема безплатних. Вроді щось появилося зараз, ребята, якась включу. Буду записувати, що я тут роблю. Бо я вже тут півгодини шукаю безплатний аккаунт. Збільшу трошки. Так, о. Так. Відео, відповіді на запитання. Один, один переможець. Не знаю. п'ять секунд хай буде. Лого апло, знаю. Блін, а що ж тут таке? А як я тепер включусь? Тихо, у мене є зразок. Зараз ми почитаємо, що нам тут. Ага, от я тут дивлюсь відео і повторяю.
Так, ми все зробили. Нажимаємо ось цю зелененьку кнопочку. Так.
Так, стоять, нам тут підказують, ми робимо зелененьку кнопочку. І от пішли всі, пішли всі коментарі. Є тут декілька коментарів, от, без оксигена, це було ключове слово. Тому зараз, якщо ми виберемо переможця без ключового слова, будемо ще раз робити, поки не буде, буде переможець. Так, так, чекайте, я ще включу раз, що там хлопець робить. Є, далі.
Нажимаємо старт. Зараз у нас буде три переможці.
Ну, він три нам взяв, три, а я один в мене. Так, давайте ми зараз старт натискаємо. О, тут Юра Василина тут у нас в перших рядах. Огонь. Секунди пішли. Три, два, один. Па-бам! Ігор Кучма. Все. Попав. Oxygen, беру участь, все нормально. Ти-ди-ди-дин. Ігор Кучма переміг. Ігор Кучма відправляється. Нарешті, блін, я єле знайшов цю програму. Ігор, чекаю, куди відправляти. Це мій новогодній подаруночок. Відправляється тобі. Потім я тобі розкажу один нюанс по цій поводочниці, але це вже буде окремо. Це вже твоя.
Дивлюсь на монтажі, я там теж збільшив. Коротше, щось я старію, ребята. Ігор, іще раз вітаю з подаруночком. Чудова поводочниця. В мене така вже є, тільки на, о, надпис на англійській. У нас тільки буде дві таких, в тебе і в мене, і у Майкла Джексона. Значить, дивіться, хлопці, чекаю, куди відправити. Далі робимо таким чином. Я через зараз бистренько за півгодинки змонтую це коротеньке відео, викину і почнемо з ярмарку. Не ярмарку, аукціона. Я все-таки думаю зробити це в вигляді аукціона. Буде трошки і тиждень на е, це все, е, так скажем, дійство ми відведемо. І тоді вже хто виграє, тому і достануться деякі речі. Ціни я зараз для аукціону зроблю мінімальні. Ніхто не підніме ставочку, значить, лишиться так. Ну, це я вже буду в другому відео розказувати, яке буде, надію, що сьогодні. Все. Слава Збройним силам. Ігор, вітаю, чекаю, куди відправляти. Все, до побачення.